І, дорогі брати та сестри, що кажуть про нас оточуючі? Чи відображає наше життя Бога, який є святий? І Слово Боже називає всіх віруючих святими. Всі, хто прийняли Ісуса Христа особистим Спасителем, Слово Боже каже, що ми святі люди. Але ми святі не через те, що ми робимо якісь добрі діла, ми святі через Ісуса Христа, через положення в Ісусі Христі. Але Біблія нам каже, що цієї святості недостатньо, вона закликає нас до освячення. І ми читаємо перше Солунян четвертий розділ, третій вірш. «Бо воля Божа – освячення ваше». Об'явлення двадцять другий розділ, одинадцятий вірш. «Святий нехай освячується іще». І ми читаємо, що Павло називає людей, називає церкви святими. Він каже, що вони в положенні в Ісусі Христі святі, але ми бачимо, ми читаємо далі в контексті, що ці люди, вони дуже багато грішили. Вони були в церкві, так, але вони не розуміли Слова Божого. В деяких моментах вони були правильними перед Богом, а в деяких моментах вони були такі, як і люди цього світу. Але Бог закликає нас освячуватись. І освячення – це процес всього нашого життя, процес від того, як ми увірували в Ісуса Христа до кінця нашого земного життя. Ми повинні відділятися від цього світу, ми повинні відділятися від цього гріха. І ця святість, вона повинна виявлятися в наших ділах, вона повинна виявлятися у відношенні до оточуючих, у суспільстві, у наших поступках та справах. І це, це те, по чому нас впізнають наші, наші оточуючі, наші близькі, наші друзі, ті, з ким ми пересікаємось. І процес освячення в нашому житті – це процес або неприйнятність у нашому житті такого явища, як гріх. Процес освячення – це наближення і відділення від гріха і наближення до Бога. І як важливо в своєму слідуванні за Ісусом Христом нам освячуватись. І ми читаємо так Євреям дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. «Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Бога». Один брат сказав, що це самий страшний вірш, який записаний в Біблії. Ми читаємо так, що без святості ніхто не побачить Бога. І давайте собі задамо питання, а чи є я святий? Чи освячується моє життя, чи через моє життя видно Бога, видно Ісуса Христа?